Метод кенгуру – це дуже ефективний метод виходжування недоношених діток. Це безперервний круглодобовий контакт матері з дитиною. Дитинка активно смокче на грудях матері, дитинка повністю заселяється материнською флорою. Мама не хвилюється за дитиною, тому що дитина весь час біля неї. Мама бачить, що дитинка активно смокче, мама бачить, що в дитини є випорожнення, що говорить про те, що дитина наїдається. Найголовніше, що мама може любуватися своєю дитиною, не припиняється контакт матері і дитини. Тобто цей психологічний контакт, який би був перерваний, якби дитинку поставили в кювез, дитина там, звичайно, би забезпечувалася і оптимальна температура, і вологість, але кювез не дає материнського тепла, материнської любові. Тому в нас в перинатальному центрі ми будемо з року в рік, з дня на день будемо пропагувати метод кенгуру і, звичайно, надавати можливість матерям виходжувати своїх дітей безпосередньо в спільній перебуванні матері і дитинки. До цього залучаються батьки, інші члени родини. Звичайно, медичний персонал інформує маму про те, як поводитися, як часто дитинка повинна їсти, хоч зараз недоношені, взагалі доношені всі дітки в нас вигодовуються за потребою. Інколи можуть бути неспокійні, тому неспокійні дітки, тому медичний персонал вчить матерів, як вони повинні доглядати, який проводити гігієнічний догляд. Але найголовніше в методі кенгуру те, що мама може бути весь час з дитиною. Вона може ходити, може сидіти, може лежати, може навіть приймати їжу, але дитинка буде поряд з нею. Мама відчуває дихання дитини і, звичайно, свою материнську любов щосекунди дарує своїй дитинці.